І качай на них варзон, збери паті у Верданськ, гоу-гоу! В тебе завжди є шанс показати, хто тут топ, то доведи це нам, щоб не сумнівався ніхто.
Верданськ повернувся, друзі. І я дуже безмежно радий цьому. В мене було стільки передбачень перед релізом. Це короткий time to kill, це старі звуки, старі механіки гри. Це настільки круто, і я радий, що це збулося. Тому сьогодні у відео вас чекає мій перший топ. На початку я намагався грати соло через Steam, але виявилося так, що у Steam знову той баг, котрий стався на релізі Warzone, коли Black Ops почався. Там просто немає FPS-у. В мене в Steam FPS на 100 менше, ніж через Xbox Launcher. Тому я раджу всім зіграти, спробувати з Xbox, в кого маленький FPS. Тому я залишив маленький шматочок початку, там де я грав зі Steam, щоб передати просто вам свої емоції, бо це було неймовірно круто. І потім через декілька годин я завантажив гру на Xbox Launcher і зіграв з Steam, там ми взяли топчик, небагато фрагів, але вже потенційно є два відосики. Там, де я з калашом двадцяточку настріляв, і неймовірно динамічна катка з АС-валом на 25 фрагів, друзі. Тому ставте колокольчики і підписуйтесь обов'язково на канал. Підтримайте лайком, якщо бажаєте, щоб варзонівський контент в Україні просувався, нас ставало більше, і ми могли з легкістю організувати кастомки, щоб пограти всі разом. Величезна подяка спонсорам мого каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Джордану, Андрію Трояну та Сергію Крігеру. Окрема подяка Дімасіку. Також величезне дякую Ромчику, котрий може просто не під час стріму закинути донат і підтримати мене. Тому, друзі, всім величезне дякую за підтримку. Погнали до відео. Ні, чуваки. Я реально стрімаю. Ага, Return to Verdansk. Окей. 1. Zero. О, боженьки. OG Verdansk. Це просто трендець. Цей день настав. Вітаю всіх чатику. Привіт, Бен. Ах, я в шоці. Давайте тоді так, давайте я збираю лодік. Напевно, Амакса, але зараз приберу з нього декілька обвісів. Це що? Ви що, бахнулись? Ви подивіться на кількість шкоди. Привіт, Діма. Аж мурашки по шкірі. Жахнув, привіт. Подивіться, скільки шкоди в голову з автоматичного. А? З автоматичної зброї, друзі. 62. Це що за time to kill буде? Та ну нафіг. Галілей HDR. Де так і зроблю, але просто вдумайтесь, друзі. 62 в голову шкоди. При такій швидкострільності. Та ну в сраку, а ну в Firing Range. Чесно, я поки що не готовий до Верданському. Я буду відтягувати до останнього. Секунду. Target setting, triple. Дійсно? 62. Це, бляха, мультиплеєр. Ви що, гоните? Це реально мультик. Ну, швидкість time to kill мультика.
Офігеть! Прикол. Окей, робимо 5 обвісів, let's go. Так, нам треба muzzle, monolithic, long barrel обов'язково і швидкі набої. Окей, і лазер-стрілок, щоб я міг квікскопити, якщо що. Магазин я потенційно повішу на швидкість прицілювання, але поки що хай буде цей. Все. Сішки, не забувайте про сішки. Тепер можна ж їх. Ой, терміт заблокований. Я зрозумів. Сішечка, димчик, все, погнали. Тепер цікаво, окей, скільки? 45 у голову у цієї ППшки. 38. 78 шкоди у танто в голову, Саш. 78 у танто в голову шкоди. Піпішка. Хлібать, <laughs> вони накинули. Зараз доведеться дуже багато злити каток, щоб зрозуміти, звикнути до цього time to kill. Але ж і звуки, друзі. Верданськ! Бляха! Суперсторчик сюди. Саша. Навіть таймер зробили той самий, друзі, боже мій. Звук! Боже, який кайф! Просто трендець, ці звуки. Я просто в лютому шоці. У мене посмішка тепер нікуди не дінеться після цього. Я не вірю своїм очам, чесно. Steam Online 95К. Слухайте, мапа навіть от з цієї висоти дуже деталізована. Я пам'ятаю, коли в першій Warzone летіли, ну таке мильцо було. А зараз мильце тільки від двигунів. Боже, як це круто. Блін, я зараз через те, як я радію, я боюся наробити косяків. Літаючий лут. Трендець. Я не можу, друзі. Це трендець. Це трендець, ви ще дуже багато почуєте разів. Як мінімум, цей трендець через цей ТТК. Наскільки пекарям зараз буде легше? Мама! Як це кайфово, бляха! Як вони відлітають! Наче лут теж то, бляха, як я відлітаю. О, це просто охеренно, друзі! Суперстор світлий. Гулаг, анімація старенька теж. Моя рідна кімната. Гулаг теж посвітлішав. Отже, звуки — це така насолода. І нагадую, гулаг тепер без плит. Боже, як кайфово. Щоб не обісратися. Несіть серветки. Бляха, хотів залізти. Ну, блін.
Тут з лутом не густо, але.
Що це нахрен за приціл?
Тривога.
В житті?
Да.
Так.
О. У мене тип чопає, топає.
П'ять ракетних.
Та що робиш?
Нок.
Бляха, на мене підсосав хтось.
Я нокнув типа.
Господи, нехай розраби більше нічого не чіпають. <laughs> Ах ти падла. Вітаю, хто підписався, друзі. Та й... О, можна? Я думав, я вб'ю зверху.
На другому поверсі. І ще один оббігає, Саша, вийшов. Оп. Все, все, красиво. Оп! <gasps> Боже.
<laughs> Я бачив.
Пікселя.
Та пі***ць, блядь. Та звідки?
Он зверху, Глеб.
Ну класно.
Кряк. Нок. Мене ш'ють. Ай.
Я вибачаюсь, але просто я лутаю і такий і не понімаю, звідки він зверху. Бачив.
Блін, мені теж жесть.
Візьміть бабки. Гоша, спина!
Пш.
Убив.
Хорош.
Та блін, не можу попасти.
Ног.
Бляха, нема. Ну, їх треба рашити, це...
Купіть точечний удар, да бахніть їм.
Немає. Я кинув
Та нема грошей.
Я скинув бабки також.
бабки, але не вистачить.
3000, що я можу вам дати?
Нас.
Точечний удар? А, не вистачає.
Точечний удар і кинем. Да я скину вже.
Касетна бомба.
Я піджимаюсь під них трошечки.
Гош, актуально.
Так.
А ось він десь. А, біжить, тікає.
Я знизу буду, я знизу буду.
Одного вбив.
Умнічка, я знизу.
На мені, на мені. У вікні.
Кряк. Трошки, трошки.
Нок.
Є.
Схавав.
У вікні, у вікні, у вікні ще.
Якому?
Не докинув коктейль.
Так вбили ж там того, ні?
Я ж вбив його тільки що. Чи ще є?
Не знаю, я йду сюди, у вікно дивлюсь.
Ні, по датчику нема. Не.
Пішли крутанем його ж.
Та я просто... Бляха. Ну як? Кряк. Оцей. Нок. Отут нок.
Зліва, зліва, зліва.
Троє. І справа також на горі є. Глеб, не торгуй сильно.
Отут, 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 отут.
У мене нок.
Кластер дали.
Кластерка. Я здохну, походу. Ну я спробую.
Що, відходьте.
Ні.
Та, блядь, я не знаю.
Отут. Саша, ховай снайперку, бери бойову.
Тікайте.
Я вбив.
І ще, два.
Гош, ти там сам.
Бачу їх. Отут. А, блядь, щас доб'є!
Один нок. Добили. Nice.
Одного вбив.
Nice, nice, nice.
Гош, на магазі, перед тобою прямо.
Магазі.
Ти їм в спину йдеш.
Я йду до тебе.
Здалеку.
Ти їм в спину будеш іти.
Та що, я йду.
У мене тачка поруч.
Блін, а в мене вже немає один.
Яка міна нахрен? Бляха, епічно вийшло. Блін, мене тип...
Глеб, я маю тебе.
Ти що? То від міни був, як його, коротше.
А, від міни увертався, понял? <laughs> Та я думаю, бля, що.
Це ударна хвиля від міни, ти не розумієш.
По мені хтось стріляв.
Лук?
Арбалет?
Арбалет.
А, ззаду, ззаду, снайпер дивиться. Давайте цей fight
Та ну.
Блядь, тікаю.
проігноримо, please.
Здравий смисл, що несеться вообще? Чат, ви чули таке, ні?
Щоб Гоша сказав, що треба
Ви бачили, б***?
Сказав, ігноримо.
Гоша заігнорив вперше в історії команду.
Го на Сергіо на першу мітку.
Ні, команду він завжди ігнорує.
Це не новина, так.
Це було від себе, не від команди. Мені здалося, що тут тип.
Ну давай чекнемо.
Зараз чекнем.
Алло, виходь, падла. Да, есть тип.
Єсть?
Заходим, Гоша?
Бля, як його? Ні, Саш.
Де ти?
Бляха.
Блін, Саш, я без броні. А, з броньою стой.
Тут міна.
Гоша, де ти?
Він тут, тут, тут.
Тепер я без броні.
Де ти? Де це тут?
Блін, що значить тут?
В будиночку.
Саш, не слухай їх.
Який будинок?
Стоп, я зараз не зовсім розумію.
Мені здається, він не там, а десь тут.
Значить, то тут.
Оп.
А, в машину сів. <clears throat> До побачення.
Ніхера собі.
Він теж подумав, я не вивезу цей
Гвинтокрил, гвинтокрил.
Він теж подумав до побачення.
файт.
<laughs> Ну ок, до побачення.
Угу.
<laughs>
Де ми йдемо?
Окей, да. Головне, що ви зійшлись в думках.
Ну.
Хтось летить.
Бляха, не попав. Крях! Ай.
А, до речі, я по типу попав.
Давайте, він хіленький.
Алло!
На другий, друга, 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 друга.
Четверта Ну, так, блін, ні, четверта.
І друга, і четверта.
Глеб, четверта, четверта.
Ой, блін, я кряк дала, мені теж.
Бляха.
Там їх по два.
Отут, на моїй.
Нок одного.
Я не бачу, де він?
На четвертій.
Отут. Друга і друга.
Я розумію.
Вони вниз попадали вже.
Четверта і друга.
Це... В мене, блін, я вмер.
Там в мене бійка.
У Саші двоє, у Саші двоє.
Кряк.
Я, сука, промазав.
Нок, нок. Вбив його.
Один кряк, так. Та пішла я в баню.
Хто залишився зі мною?
Я.
Гуляка.
Бляха, мене бачать.
Де, Гоша, звідки?
Та там же.
Ну, грошей нема, нема.
О, ніхуя.
Та ну, ні, вони обходять нас вже все, Глеб, походу.
Ай.
Награлись.
У мене снайпер якийсь ж є.
Глеб, підходь за Гошею, дивись, де Гоша, будьте разом. Далеко.
Тачка приїхала.
Звісно.
Давай на мене, все одно.
А, ззаду ж Гоша ж є. Гоша, дивись ззаду мене, прикрий, пожалуйста.
О, я дощу. Бляха. Поняв.
Нема броні вообще, просто я голий. О, ящик! Боже, дай броню хоча б одну.
Кидай, кидай.
Нема одна. Ні, то не той ящик, ти неправильно подумав.
Твою сраку. Думай краще.
Глеб, прокляну, блядь.
Глеб, треба йти.
Я понимаю.
Корона біля Сані.
Отут, на моїй, на другій, на другій.
Сань, в тебе тіп.
Два. Ні.
Сучків.
Та йди до Сані.
Та мене зараз спину вб'ють, дивись. Показую один раз.
Ну, якщо ти будеш так відкриватись, то да. Воно. І ще один.
Я ледь живий.
Глеб, допоможи.
А, у мене патронів нема.
Мене нокнули.
Поставив тут. Тут два, там три. Ні, там без шансів, там три. Не йдіть, не йдіть.
А в тебе де нема?
Там три типа в домі. І ззаду сосуть оті снайпери, блядь.
Михайло, ти ж в стоїш. Я на тобі.
Ще один! Всередині, Гош. Отут, да, всередині, всередині.
На нахер.
Вау, ніхіра собі зарізав! Боже, який ти... Це моя школа, друзі, вчіть.
Боже, такі кончелиги ці типи, пісець. У нас просто тупо лута немає і все.
У вас ззаду снайпери ще двоє йдуть на горі, не забувайте.
Угу.
І нас треба купити, але нема де.
<laughs>
Переходьте туди, вам туди треба по прямій.
Санова біч, 23 людини залишилось.
Будинок.
Це тупо survival horror якийсь.
Це трендець, це реально battle royale. Виживач. Сань, давай верх займати.
О, там два танка.
Пішли, пішли, пофіг на всіх.
Лодік брать не будем?
А я з лодіку мені, типа, як солов'ю.
Понял.
На...
А, угу.
О, у вас зона. Ух ти. Блін, от би магазин якийсь приносний, ми б допомогли.
Переносний виключений з гри.
Дуже жаль.
Вони будуть згори, напевно, чекати на вас.
Та, звісно.
Так.
Просто тут так незручно. Я пам'ятаю ці будинки, незручно дуже з горою воювати. Він бачить твої ноги, ти його не бачиш.
Ну так.
Да. Ти хотів гору займати?
Я хотів займати, Дан.
Вони там. Там, де голуба мітка, вони були там.
Так, пішли.
Сань, давай біжимо, бігом.
Пішли.
А куди ти йдеш? О, на підйомчик.
Оббігти. Я сподіваюся, тебе протик є.
Зліва, Гош, зліва над нами.
Бляха.
Ну, йолки.
Чувак, габела, над нами реально. Все.
Та в будинок йдіть.
Лови, лови, лови. Кряк.
Не відкривайте місця.
Ні, не йдемо, Сань, пофіг, охрана отміна.
Понятно.
У вас тут лодік і сидимо.
Ні, ну одного забрали.
Вони вже взяли лодік.
Прилетів.
Вони...
Да, Саня допоможе. Клас.
Підгузок треба, Сань?
А тобі
Звичайно, да.
Ні, в мене є.
що, не треба? Ладно, сидимо тут.
Де?
Хтось прилетів.
Ще прилетів. Тут же.
Як добре він спустився до вас.
Ще один, ще один, Гош. Ще один, Гош!
Хай Саня.
Хилюсь, Сань. Де він?
Не дивись на карту.
За забором дерев'яним.
Саме.
8 залишилось.
Глеб, не легше.
Воно спускається, спускається, так.
Згори, згори, згори.
Бляха.
Мазіла.
Глеб, 8 залишилось, це не
Все забив.
7.
інфа. Нам не треба.
7.
Не треба, будь ласка, не кажи цього.
Хорош.
Нахер пишу.
Давай. Справа, Гоша, там, наверху, тут, да.
В нас, Гош.
До Сані йде.
Перезарядка. Стой, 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 де? Хорош.
Та, ну дай зайду.
Сорян. Бачу, два зверху. Три.
Ай.
Я підсовуюсь.
Так.
Да.
Підходь, підходь, да. Все вірно.
Ой, в них там тачка.
Кряк.
Угу. Я трошки лівіше беру, Сань.
Я з тобою, я нікуди не відійду.
Хорош. Отут один.
В тебе в комплекті сішок нема?
Бляха, муха. Ні.
Було б прикольно.
Зліва, Гоша.
Сань, отут над нами буде.
Ось тут, Гош, четверта мітка.
А нема хп.
Нок.
Да не відкривайся ж.
Мені гана. Зона на тебе буде, Сань.
Тихенько, блядь.
І ще один день.
Я там ще одного нокнув справа.
Над тобою, Гоша, прям.
Дим відійди назад трошки. Ага, той подох.
Yes!
Хорош!
Да. Перемога перша, бляха! Перший день релізу.
Хорош, молодець.
Yes! Навіть в цей день вклалися без 2 хвилин 12, друзі. Фу, блін.
Хорошо, ви з Сані відіграли прям.
Ну. Лайкозябр поставте, друзі, please, перший топ прям в день виходу варзончика. Дуже радий, що гра розпочалася з цього. Сюди, молодчинки. <laughs> Дякую.
О, дякую.
Найпотужніше. Nice. З першим топом.
Не позорно.
Дякую, друзі. Блін, мені сподобалось.
Один фраг.
Шкода, шкода, вас неможливо було десь купити. Оце реально шкода.
Ага, да, магазу не було, нічого не було.
Дякую, Паляниця.